Неймовірно прикро зізнаватися, але ми часто лікуємо симптоми замість того, щоб вирішити причину хвороби, запалення в суглобах, органах чи системах. І відбувається запалення через нестачу ресурсів для процесу відновлення. Адже ми добре харчуємося, вживаємо вітаміни, але відновлення не відбувається. І це все через порушення системи засвоєння. Щоб це все змінити, нам потрібно в першу чергу відновлювати систему засвоєння. Це роботу тонкого кишківника. Для цього у нас існує якісний пробіотик Візін, який допоможе відновити роботу мікробіоту в тонкому кишківнику і покращити процеси засвоєння. Звісно, додаємо клітковину, щоб їх підгодувати і відновити власні лактобіфідобактерії. І не забуваємо, що всі макро- і мікроелементи потрапляють до системи органів через кров. Відповідно, омега-3, щоб відновити якісну еластичність, пружність судин і очистити нашу кров, покращити обмін речовин і краще засвоїти ресурси. Будьте здорові, компетентні, щасливі, успішні, робіть все правильно і забезпечуйте здоров'я і довголіття свого організму. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.